Сьогодні є багато людей різних деномінацій, які кажуть, ми віруючі, якби так було, якби всі ці люди знали Бога, чи були би Перша світова війна, Друга, Третя війна в Україні, усі ці безумства, насильство, яке відбувається. Ось вам і відповідь. Є віра Божа, а є віра сатани. І про це Яків дуже добре написав. Він сказав, біси і сатана теж вірять у Бога, вони аж трусяться, їх аж підкидає. Вони знають, що Бог є, але вони продовжують далі творити свої справи, тобто жити безбожним життям і творити зло. Ось це віра сатанинська, а віра Божа – це ходити шляхами Божими, це бути святим, непорочним, творити правду на землі, справедливість, являти любов і милість Божу. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування і психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь.